Вийшли трішки на вуличку, на годинку. Орестуся, я ж тебе не дожену, не спіши, синок. Питав, тебе ножки болять. Кажу, звісно, що болять. А чого?
А де вони вийшли?
А кого ти виглядаєш?
Андрія і Софію.
Ну, ще, мабуть, немає, вони ще тільки збираються. Зараз вийдуть.
А це що?
Це мій дружбан. Іди сідай, моє сонечко. В холодочку. На сонці ще й жарко, й жарко.
Чого?
Чого?
А чого?
<laughs> Бо так. А ти думав, чого?
Коли буде повертатись туди, туди, туди.
Сонечко вже скоро повернеться.
А чого?
Бо так.
А я хочу на кирпич ходити.
На який кирпич?
Отак. У мене є шльом.
А куди ти його надіваєш, як на чому їдеш?
На мотоциклі.
Як на мотоциклі, так це такий шльом треба надівати. Ух ти, клас, ти молодець. Хочемо вам побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну.
Ай.
Підожди, не так. І до завтренька, наші дорогенькі. Так? Далі що треба казати? Бережіть себе.
Беріть себе.
Бережіть себе.
Бо там були такі шахеди.
Були шахеди. Ой-ой-ой, страшні, да? І по річці один плів, бачив? Пливе і все. Ой-ой-ой, покажи шахеда і все, будь він неладній той шахед.
Дай мені.
Багато розповідати. Він чемпіон міра, чемпіон Європи, світу, власник брендів салонів. Так що, ну, а донька йому в поміч. Ні, вона колись працювала медичною сестрою, давно це було після медколеджу. А потім в неї також був свій салон в Сумах.
Ще в ті прекрасні мирні времена, коли був живий наш тато, тому було так. Ні, я, Міла, я не люблю, я в усьому люблю таку пунктуальність. У мене виліт там, наприклад, буде о 10-й годині. Там. Мені там треба за 2 години бути в аеропорту. Я приїду за 4. Тому і чемодан у мене буде зібраний раніше. Вже я з неділі почну над цим думати, що брати, що не брати, скільки чого брати. Ну, в мене тільки буде ручна кладь. 7 днів мого відпочинку, дай Бог тільки, щоб вдалося. Бо ще він не підтверджений. 7 днів, бо надовше я довго відпочивати. Здравствуйте, ваш сын обучает? Ну, раніше була в нас школа в Києві перукарського мистецтва. Була, Зима Скул була. А тут, можливо, якісь плани є, ну, поки що вони не озвучені, не знаю. Раніше було так, було. На Дружби народів колись така була станція, зупинка метро. Зараз її змінили, якраз біля метро була школа, Зима Скул. Вчились там люди. Дякую, дякую, що дивитесь. Дай Боженько вам здоров'я. Дорогі мої друзі, я приймаю любий хейт, я приймаю все. Ну тільки ну, не треба оскорбляти, чи як правильно на українській мові сказати. І я ж перед тим ще записала відео, що ну, не пишіть мені за мову, я не ділю людей на мови. Всі ми учимо українську і стараємось. Треба просто було це все раніше робити, а не оце вже коли. А тоді чомусь не робили. Гарного відпочинку. Так, будемо старатися, що він буде гарний. Лякає трошки чужа країна. І я сама. Как вам нравится жить далеко? Мама со мной тоже далеко и скучает за Сумами, хочет домой. А хто ж це мені пише? Ой, щось не те нажала. Ксенія, да? Ксенія.
Я тут 2 роки буде 3 жовтня. І раніше, в 22-му році, ми приїжджали, я тут була до березня і повернулася на роботу. Дуже важко, було дуже важко. По-перше, ми тільки купили будинок перед війною, ми там не пожили. По-друге, я дуже любила свою роботу, я нею жила, я нею дихала. Я, ну, хто бачив мене давно, я не знаю, я ті паски їм пекла тим діткам, я жила цим. І, звісно, важко, дуже важко. І я розумію вашу маму. Ну, всі ж ми умні люди і розумієте, що зараз в Сумах, в Сумській області. Я думаю, мама повинна розуміти. Я хочу сказати вам так. От я ніколи не брешу. Бо за виключенням дуже мало, що коли там, чесно сказати, ну, так як є, так і кажу. Я тут. І раді своїх тварин, і раді спокою своїх дітей, щоб вони за мене не хвилювалися. Якщо б я була егоїстка, я би лишилася в Києві, ходила на роботу. Добрий день. Діти б за мене хвилювалися, собачки б тут були непонятно. Біда в нашій Україні. Біда – це горе страшне і ад сплошний. Тому я тут раді дітей. Я мама, яка раді своїх дітей. Ну, от, можливо, це мені казав психолог, що так не можна. Раді дітей приносити себе в жертву. Але я так не можу. От я знаю, що вони по роботах. 4 старі собачки. Ну, давайте я буду егоїсткою. Я зараз все брошу, поїду в Київ і буду жити своє життя, так? Це не буде правильним. Потім ми коли були з донькою, коли то Київ було дуже гучно, кожного дня було настільки гучно, що це не можна передати. І Сергій постійно хвилювався. Ми постійно повітряні тривоги, він не спав, він був з нами на зв'язку. Я отак держу Вінтера, Яна держить Аську, і отак все, розумієте? І ну, що це за життя? І я в 6 утра, я це така спавши, не спавши, світла нема, помню, біжу в той садочок, якісь там кірогази, гази, готовлю, печу. Так, подождіть, я помню, прям літали. Отож, от. А просто понімаєте, що? Зараз я візьму окуляр. Просто розумієте, що, ну, я не міряюсь горем, я не кажу в Сумах гарно, в Чернігові погано, чи навпаки, чи там дужче обкидають, чи Харків. Вся Україна страждає, вся. Але періодично, наприклад, ну, Сумщина, коли стало так неспокійно? Самі знаєте коли. Коли Тактика, чи як, тактика наших політиків стала не захищатися, а вже вторгатися. Тоді вже Сумщина страждала. А раніше ж Київ, я пам'ятаю, над садочком, це ж жах був. Діти гуляють, ну, я даже, коротше, я цю тему не хочу піднімати, бо мені заблокують ефіри. Бо зараз тут хтось дивиться, візьме і напише скоро. Це у нас в українців є таке. Хоч я не боюся, я вже не боюсь нічого. Вона зараз схожа на героїню з фільму, яка пропонувала халатик <laughs> з перламутровими гудзиками. Це ж ця, Світлична. Світлана Світлична. <laughs> Чи розовий сарафанчик на ній. Вона вже вмерла, та героїня. Світлана Світлична, да, була така. Да. Нам Бог посилав людей, схожих на когось, точно. У вас есть точно такой же, только с перламутровыми пуговицами. Гудзиками. Гудзиками. А, не помогите мне. А, помогите, <laughs> да. Я думала вам помогти, думаю, чим? Все. Будемо искать. До побачення. Телебачення. До нових зустрічей в прямому ефірі. Дякую, що... Дякуємо. Дякую, що були з нами в прямому ефірі.